Є повністю все. Типу, я багато років всьому, я можу робити все із всього. Я можу працювати без світла. В мене кав'ярня не сама близька до Дніпра, але є ще ближче. Але більшість людей не хоче сюди ходити, бо тут стрьомно, тут може прилетіти у будь-який час. Саме зараз, саме від нашої, від нашого віку, двадцять-тридцять років приблизно там, до сорока, приблизно залежить саме е, вигляд не тільки кожного з нас, але й нашого міста, країни, бла-бла-бла, і взагалі нації. Тобто, типу, ми самі потім е, показуємо, які ми класні або не класні. Якщо ми переживемо це все, то місто відбудується і буде краще, ніж було.